Всім доброго ранку, п'ятниця. Ми розпочинаємо світанок на 33 каналі і хочеться зробити малесеньку поправочку, особливий світанок на 33 каналі. Про що я говорю, ви дізнаєтеся трішечки згодом. А зараз час говорити про що? Про як ти спала?
Доброго ранку для початку усім. Час говорити про цікаві теми, час говорити про українські теми. Сьогодні у нас дуже важливий день відзначається, і не один, і це все ми вам розкажемо трішечки згодом. Зараз ми розпочинаємо, беремо горнятко кави, чаю, соку, не знаю, йогурту, що ви там п'єте зранку, просто води в руки і починаємо дивитися ви, а ми починаємо розповідати вам про найкращий п'ятничний світанок.
Ну що, розпочинаємо. День української державності сьогодні відзначається, і саме час, і саме той день, який спонукає нас, кожному з нас, задати собі питання, а що є держава для тебе? І дуже тішить те, що після 24 лютого кожен дав собі чітку відповідь на це. Ні, звичайно, є деякі персонажі, які не змогли таки розібратися в собі, але знову ж таки це каталізатор на непотрібних людей. Тому всіх хочеться привітати, дійсно побажати перемоги, миру, щастя в цей прекрасний день. Нехай воно буде так, все буде Україна, всі ми Україна, і давайте от той міцний кулак, який з 24-го ми зібралися, так і буде бити ворога.
Так, дуже шкода, що все-таки вся Україна не згрупувалася ще з 2014 року. Це справді дуже шкода, це помилка кожного з нас. Звісно, ми всі розуміли, що йде війна, що відбувається на Сході, але не було такого, знаєте, об'єднання, як сказав Льоша, як після 24 лютого 2022 року, після повномасштабного вторгнення рашистів, я не назву це Російська Федерація, рашистів на нашу землю. І, знаєте, це дуже... Ми всі знаємо, що для нас означає війна, ми всі означаємо, скільки пролито крові, скільки сліз пролито, скільки знищено і вбито. Але, ви знаєте, це величезний такий поворот в долі українського народу і нарешті, навіть ті, хто не відкривали очі на якусь погану, в більшості погану, в основному погану сторону, так, агресора, Нарешті відкрили очі, і ті, хто були навіть такими сильними фанатами, добре ставилися до цієї держави, зараз бачать, що відбувається. І це мало статися колись. Ми всі розуміли, що щось таке відбудеться, і надалі ми розуміємо, що з таким сусідом ми спокійно жити не зможемо. Але те, що ми повинні знати і усвідомлювати, і розуміти, це те, що кожен українець є в кожного українця. Ми, кожен брат і сестра, недаремно це співається в піснях, недаремно ми маємо таку красиву, надзвичайно фантастичну державу, яка не схожа ні на жодну з інших. У нас є стільки природних пам'яток, у нас є стільки культурних пам'яток, у нас є добрий народ, у нас є щедрий народ, у нас є талановитий народ. І ми цим повинні пишатися і, звісно ж, берегти і захищати. І в жодному разі нікому не віддавати. Це все про українську державність, це все про українську державу і про кожного українця поодинці і в цілому. І до чого взагалі приурочують День державності? Так склалося, що в цей день Київську Русь охрестили. День хрещення Київської Русі сьогодні так само відзначається. Князь Володимир дуже-дуже багато років тому охрестив Русь. Це фантастично, знаєте, що два таких свята в один день. Ми маємо релігійне свято дуже велике і маємо День української державності. Все це говорить лише про те, що ми всі Україна, і це потрібно пам'ятати.
Дійсно так, і бачите, неймовірно круто, що такі два потужні свята, одне свято витікає з іншого, але все одно це все утворює ту потужну силу, про яку я з великою честю завжди говорю. Пишаюся бути українцем, пишаюся жити в Україні, не дивлячись ні на які умови. Давайте поговоримо про хрещення Київської Русі. Я думаю, це як-ніяк, а саме сьогодні буде, погодьтеся, влучно. Давайте дізнаємося, давайте взагалі пізнавати історію нашої держави, давайте пізнавати історію України, і наша рубрика «Козацькому роду нема переводу» просто ідеально підходить під цей величний день.
Щороку 28 липня Україна святкує свято на честь однієї з найважливіших релігійних подій в українській історії. Православні відзначають День хрещення Київської Русі на честь заснування в країні християнства князем Володимиром Великим. Офіційно свято називається День хрещення Київської Русі України. У 2023 році відзначається 1005-та річниця хрещення Русі. У день хрещення Русі України в храмах ПЦУ проводяться богослужіння на честь Володимира Великого. А у 2022 році за рішенням Верховної Ради цього дня було встановлено День української державності. Сама дата хрещення Русі невідома і навіть точний рік історикам встановити поки що не вдалося. Більшість вчених вважає, що Русь прийняла хрещення в 988 році, але є й інші версії. Князь Володимир Святославович був язичником до 30 років, але за часів правління зрозумів, що релігія з багатобожжям вичерпала себе. До того ж, християнство на той час прийняло багато сусідніх країн, зокрема і Візантії, найрозвиненіше і найсильніше на континенті. Князь вирішив, що прийняття християнства на Русі сприяло б зміцненню зв'язків з європейськими країнами. У повісті временних літ йдеться, що до хрещення Володимир провів випробування вір. Він вислухав посланців від ісламу, іудаїзму та християнства. Саме остання релігія найбільше припала йому до вподоби. Хрещення Київської Русі розпочалося з Києва. Мешканців столиці масово охрестили у місці впадіння річки Почайни у Дніпро. Після Києва православ'я прийняли інші міста Русі. Не всі жителі Київської Русі відмовлялися від язичництва добровільно. На багатьох територіях спалахували бунти. Паралельно з хрещенням багато років викорінювалися язичницькі звичаї і знищувалися культові споруди. Багато традицій язичництва збереглися донині і переплелися з християнськими. До хрещення Русі Володимиром робилися інші спроби поширити країною християнство. Вважається, що у 860-х роках Русь намагалася хрестити Аскольд та Дір і створити перші церкви, але спроба провалилася. Бабуся Володимира Великого, княгиня Ольга, стала першим правителем Русі, який прийняв християнство. Вважається, що для хрещення вона завітала до Константинополя. Її слуги і син Святослав продовжували бути язичниками. Згідно з повістю временних літ, прийняття християнства Ольгою стало одним із аргументів для Володимира, чому йому потрібно похреститися. В Європі були країни, які прийняли хрещення пізніше Київської Русі – це Ісландія, Норвегія та Швеція. Остання довго вважалася язичницькою та варварською країною. До прийняття християнства князь Володимир вів розпусне життя і багато разів одружувався. Про хрещення Русі свідчать архітектурні знахідки. У похованнях X-XII століть знаходили хрести та ікони, які клали померлим у могили. Саме після хрещення на території Русі поширилася кирилична писемність і з'явилися перші письмові пам'ятки. Багато православних церков у це свято влаштовують особливі богослужіння і б'ють у дзвони.
День системного адміністратора сьогодні відзначають. Ну, що хочеться побажати вам, шановні наші. Дякуємо, що в ті страшні моменти, коли на моніторах і взагалі в системах на кожному підприємстві відбувається якийсь збій, ви без якогось сумління швидесенько робите магічні рухи і повністю лагодите все, що виходить з ладу. Ось бачите, це все ваша сила, це все ваші вміння, це все ваш талант. Де б ми були, адже в 21 сторіччі, ну, все навколо нас потребує системних адміністраторів, аби вони підтримували все і дійсно допомагали не тільки своїми діями, а й навіть своєю присутністю, тому що інколи просто присутність системного адміністратора вже робить якусь магію і все працює злагоджено і без збоїв. Ось є такий феномен, і все ж таки хочеться поменше вам роботи, побільше відпочинку, ну і, звичайно, хобі, розвитку, все це, що потрібно кожній людині.
Однозначно, ми цього вам щиро бажаємо і, звісно, дякуємо традиційно за вашу працю, тому що ви справді дуже допомагаєте усім тим, хто не може впоратися з цим самостійно. Дякуємо. Зараз будемо зачіпати тему здоров'я. Давно, знаєте, ми її щось так не зачіпали. Ну, не дуже давно, але все ж таки. Сьогодні Всесвітній день боротьби з гепатитом. У нас була вже раніше така тема, ми розповідали вам про гепатити різних груп. І зараз ми повторюватися не будемо, ми можемо з Льошею лише сказати, як звичайні люди, не лікарі, не з медичної сфери люди, що потрібно в будь-якому випадку себе берегти, потрібно при перших дзвіночках йти до лікаря. Звичайно, не коли вас там засвербіло, так, щось, а коли ви вже відчуваєте, що з вашим організмом справді щось не те. Тому що знаю я багато випадків, багато історій, коли люди просто не виходили з кабінетів лікарів, тільки щось там в них мінімальне сталося таке, вони одразу ж бігли до лікарів, і, знаєте, деяким це допомагало, деяким не допомагало, але це абсолютно не важливо. Абсолютно важливо ваше здоров'я і те, що тільки ви за себе відповідальні, справді. І тільки ви можете знати, коли у вас почало щось боліти, коли вас щось почало турбувати. І це аж ніяк не жарти, знаєте. Тим паче в воєнний час, коли ми думаємо, ай, та що там я, та пройде, та те, та те. Ні, друзі, зараз хвороби загострюються. І зі стресами вони ще більше починають розвиватися, починає щось вас турбувати і так далі. Тому не закидайте і не забувайте про себе.
Хочеться дійсно наголосити, що саме під час війни відбуваються оці от, якби зараз гра слів така бомби в вашому організмі, адже ви акумулюєтесь і нібито намагаєтеся тримати себе в рамках, в руках, але психіка, психологія і нерви, вони роблять своє. І треба бути дійсно в 2 рази, а то й в 10 разів пильніше, доглядати за собою, за своїм здоров'ям. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що після перемоги буде оця потужна хвиля хвороб, від якої треба застерегтися. І дійсно, оці нерви, той стрес, який переживає кожна доросла людина, ну це дуже страшні речі. Але давайте зараз поговоримо і про дітей. Не сформована психіка, і дійсно вони переживають це кожен індивідуально, і до кожного так само потрібен свій підхід. Кожна дитина потребує певної уваги, комусь більшої, комусь меншої, хтось переживає це сам. І як не заплутатися в цьому, як дійсно допомогти дитині і не нашкодити, це дуже важливі питання.
Справді, погодьтеся, навіть дорослі зараз іноді відчувають себе надзвичайно пригнічено, відчувають апатію, відчувають, можливо, хтось скаже, різноманітні депресії впадають, дехто себе ловить і дістає одразу, а дехто справді впадає в депресії через усе це, що відбувається, тому що наша психіка не була готова до того, що відбудеться, до того, що ми будемо бачити, до того, що ми будемо усвідомлювати. Навіть якщо це не відбувається десь поруч із вами, так, ви не на окупованій, дякувати Богу, території, але ви бачите усі ці кадри в інтернеті, ви чуєте ці всі розповіді, і це так само впливає на вашу психіку. Чуючи сигнал повітряної тривоги, чи чуючи якусь просто книгу, яка впала з полиці, чи там будь-який звук, ви починаєте одразу якось, можливо, вас чи так трішечки, знаєте, піддьоргує, чи ви починаєте просто думати, а що це, а де це, а як це. Тобто ви самі за собою почали помічати, що наша психіка справді не справляється в певному роді, тому що, і так я скажу впевнено, не справляється, тому що ось ці всі дзвіночки – це дзвіночки до чогось більшого, що може прийти. Тому потрібно розуміти взагалі, що діти усе це сприймають ще гостріше. Так, вони маленькі, не так усвідомлюють, але це все відкладається в них, і колись це десь воздасться. І їм справді потрібна допомога, допомога дорослих, допомога спеціалістів точно так само. Тому давайте послухаємо поради психологині досвідченої, як же допомогти дітям під час війни, що їм взагалі можна дати, віддати від себе, що потрібно від вас, аби справді впоратися у цей нелегкий час.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми говоримо про вкрай важливу та актуальну тему – підтримку дітей під час війни. На жаль, війна залишає свій слід на психіці дітей у будь-якому віці. Тривога, безсоння, проблеми з мочеспусканням, агресія – і це не повний перелік тих проблем, з якими приходять батьки до психолога. Я хочу вам надати практичні поради, які допоможуть підтримати ваших дітей. Перше, що ви повинні знати, що вашим дітям потрібні ви, здорові та емоційно врівноважені, тому що психоемоційний стан вашої дитини напряму залежить від вашого вміння справлятися з цією ситуацією.
Частіше обіймайте дітей та підтримуйте, тому що обійми – це почуття безпеки. Діти мають право знати про те, що відбувається в нашій країні, але при цьому обмежуйте перебування дітей в соціальних мережах та в новинах. То дуже часто дорослі дивляться новини, де показують страшні кадри, і це спостерігають діти. Інформаційний детокс сьогодні – це дуже важливо для нашого ментального здоров'я. Частіше розповідайте дітям, що у нас найкраща армія в світі, яка здатна нас захистити і захищає щодня. Завдяки цьому дитина буде відчувати підтримку. Розповідайте про те, що Україна не одна воює з Росією, а нас підтримують інші країни. І це також дуже важливо чути вашим дітям. Частіше розмовляйте про те, що турбує вашу дитину. Запитуйте, що ти думаєш з цього приводу, які емоції відчуваєш. Це дуже важливо для наших дітей, тому що при розмові вони виражають свої емоції. Виразити емоції допомагає саме творчість, бо завдяки творчості, завдяки малюнку діти переживають цей досвід, вилівають свої негативні почуття, які в них закладаються всередині. Тому займайтесь більше творчістю, ліпка, малювання або просто розфарбування чогось цікавого. Робіть це разом з дітьми. І не забувайте про тілесну терапію. Чим частіше ми обіймаємо наших дітей, тим більше в них почуття безпеки. І в мене є дуже гарна новина для вас. Останні дослідження науковців стверджують про те, що діти мають великий ресурс життєстійкості. Тому навіть сучасне випробування війною не завжди будуть мати негативний слід у вашій психіці, а навпаки, у багатьох дітей відбувається наразі посттравматичне зростання. Це зміцнення психіки, а також вміння адаптуватись до різноманітних умов в нашому житті. Звісно, посттравматичне зростання буде залежати від тієї підтримки, яку ви будете надавати дітям. Частіше дбайте про себе, тому що тільки здорова та емоційно врівноважена мама може виростити здорову та щасливу дитину.
А тепер час сніданків. Вже скоро буде наша улюблена п'ятнична рубрика, але перед нею нам потрібно добре підкріпитися. І я сподіваюся, що сьогоднішній рецепт вам точно западе в душу, точно сподобається, і ви точно запишете рецепт, який захочете спробувати. Це ми вам обіцяємо, тому що в світанку інакше не буває. Смачні, легкі, традиційні такі рецепти просто для вас і просто зараз.
Готуємо легкий та дуже швидкий сніданок. Тож для початку у 4 тостових хлібців вирізаємо серединку, залишаючи лише скоринку. Тепер беремо качалку та розкачуємо м'якоть. Далі кружальцями нарізаємо 4 сосиски, вибиваємо в миску 2 яйця, додаємо до них сіль та збиваємо віничком. Всі інгредієнти готові, починаємо смажити. На розігріту сковорідку додаємо олію і першим кроком викладаємо скоринки хлібців.
Далі по всьому периметру викладаємо нарізані сосиски. Заливаємо все сумішю яєць, наверх викладаємо улюблений сир, трішки поливаємо кетчупом та гірчицею. А тепер накриваємо все розрівняними м'якотями хліба. Смажимо з обох боків. Ось і все, апетитний сніданок готовий. Смачного!
Час подорожей, адже сьогодні п'ятниця і всі цього так довго чекали. Весь тиждень ви вже задавали собі питання, куди ми поїдемо цієї п'ятниці, і не могли ми оминути столицю, але не просто столицю, а Київську область, тому що в Києві були майже всі, а от і околиці, і дійсно області, вони є трішечки незвіданими для нас, погодьтеся. І «Світанок» на 33 каналі пропонує відчиняти ці двері і знайомити вас з кожним куточком на мапі України. Давайте мандрувати до Київської області і насолоджуватися нашою державою.
Київ – столиця України та дивовижне місто, в якому буквально на кожному кроці можна зустріти цікаві місця. Місто живе насиченим та бурхливим життям, розвивається, реконструюється, стає кращим, але одне залишається незмінним – бажання його вивчати та кожного разу відкривати з іншого боку. Ми зібрали декілька місцин неподалік від Києва, куди можна гайнути на вихідні. Планерна гора – 25 кілометрів від Києва і ви на прекрасній горі. Планерна гора у Ходосівці використовується для польотів на парапланах та дельтапланах, а також тут запускають повітряних зміїв і милуються всеосяжним видом на Київ. Згори виглядає мануфактура, як королівство, що манить відвідати. Словом, це найкраще місце за містом, щоб зустрічати заходи сонця, відчути нестримність польоту та насолоджуватися повітряно-небесною енергією. Конюшня Вишеньки розташована у чудовому мальовничому місті. Селище Вишеньки в Бориспільському районі Київської області. Це ідеальне місце для любителів кінних прогулянок, спортивного їздіння та професійних вершників. Висока якість послуг, яка забезпечить вас професійним підходом персоналу та сучасного оснащення. Їхні коні – це відомі та досвідчені, які готові задовольнити будь-які ваші запити – від тренувальних змагань до екскурсій для дітей. Там ви можете отримати професійну консультацію та навчання з їзди на конях від професіоналів. Озеро Відро – ідеальне місце, щоб усамітнитися не тільки з вудкою. Озеро розташоване посеред лісу, котрий входить до складу Національного природного парку Голосіївський. Навколо нього немає ніяких забудов, завдяки цьому там доволі чисто. Місцевість навколо озера манить різноманіттям флори і фауни. Ще воно лежить на шляху перелітних птахів, які використовують озеро для перепочинку. Обрив над Київським морем. В 35 кілометрах від Києва знаходиться місце з шикарним краєвидом, знамените місце обриву над Київським морем. Безліч кліпів і кращих фото українських селебрітіс були зроблені саме тут. Так що ловіть ідею найкрутішої і найромантичнішої локації для фото і відеорозваг поблизу столиці.
Літній лайфхак – знімати фото краще на світанку. Він тут видніється неймовірно красивим. Ну а ті, хто таким не захоплюється, можуть влаштувати тут гарний пікнік з друзями, сім'ями або тет-а-тет романтик. Вікторія Фільм Студіос – це казковий український замок Діснейленд, знаходиться в селі Гурівщина неподалік міста Київ. На майданчиках знімали багато відомих фільмів та серіалів. Загально замок виглядає, неначе в ньому мешкає принцеса, але якщо придивитися до деталей, то можна побачити багато цікавих елементів з фільмів не для дітей. Побудований замок зі справжнього каменю, дерева та металу. Справжні кіномани не зможуть точно пройти повз. Церква на воді. Якщо роздивитися краєвиди з Іван-Гори, то можна побачити церкву, що височіє на невеличкому острівці серед Дніпра. Ця пам'ятка архітектури 19 століття оздоблена у стилі українського бароко. У церкві проходять служби, а також вінчання та хрестини. Молодята залишають на мосту символічні замочки з їх іменами, як символ міцності новоствореної сім'ї. Найбільша в Україні страусина ферма розташована в Ясногородці. Це долина страусів. На території екопарку розташовані страусова ферма, виноробня, винний бар, бенкетна зала, контактний зоопарк. А також можна побачити сім'ї дорослих страусів зі страусятами віком від 1 до 10 місяців, відвідати міні-зоопарк. На території екопарку є власний винний льох і дегустаційний зал. Київщина здатна здивувати будь-кого – від любителів природної краси, архітектури та визначних пам'яток до тих, хто віддає перевагу більш насиченому та активному відпочинку.
Бачите, недаремно в День української державності взагалі ми зачепили трішечки Київ, так, нашу столицю, звісно, його околиці, область, але повірте, ви побачили, в принципі, що це надзвичайно, Україна надзвичайна, і не лише величезні столиці, там міста-мільйонники, а й менші міста і села, обласні центри і так далі мають дуже багато чого цікавого, мають таку красу, яку не зрівняти з різноманітними куточками навіть на мапі Європи в інших країнах. Бачите, це прекрасно. І прекрасно те, що у нас є гороскопи. Точно так само наша щоденна рубрика, не п'ятнична, а щоденна, де ми шукаємо, вишукуємо вам такі передбачення від різноманітних взагалі зірочок, так сказати. Обираємо такі, які точно дадуть вам щось зрозуміти цього дня, і сьогодні не виключення, тому гороскопи до вашої уваги. Овен. День пройде максимально вдало, якщо ви проведете його в колі близьких людей. Присвятіть час спілкуванню з дітьми. Телець. У цей день ви можете запланувати поїздку, всі покупки будуть вдалими, навіть наймасштабніші. Близнюки. Вам рекомендується зайнятися духовними практиками, щоб розвинути своє нутро і пізнати істину. Рак. День буде сприятливим для фізичних навантажень і занять спортом. Так ви оздоровите не тільки своє тіло, але і дух. Лев.
Ви можете бути категоричними в якихось своїх проявах, але не варто цього робити, щоб не нарватися на конфлікт. Діва. День пройде легко і спокійно. Ви можете відчути внутрішню свободу і випустити свої думки і бажання назовні. Терези. Вас може відвідати геніальна ідея, реалізація якої відкриє перед вами нові горизонти. Не бійтеся ризикувати. Скорпіон. Є ймовірність, що сьогодні у вашому житті з'явиться людина з минулого. Якщо раніше ви не дуже добре розійшлися, то зараз ваші відносини можуть бути більш позитивними. Стрілець. Вам краще відправитися на природу. Можливо, ви давно хотіли скупатися в річці, провести час із друзями або просто поїсти шашлики. Козиріг. У цей день вам варто усамітнитися, щоб зрозуміти свої справжні бажання. В іншому випадку ви можете опинитися під тиском громадськості. Водолій. Ви будете коливатися абсолютно в будь-якому питанні. Зважитися на якийсь вчинок буде дуже складно. Риби. Вірогідні невдачі в амурних справах, краще побути наодинці з собою, щоб не створювати зайвих проблем.
Ранок п'ятниці підходить до свого завершення. П'ятниця вступає з робочими обов'язками, але ми вам бажаємо, щоб цей день пройшов якомога швидше і якомога простіше, легше і без всяких труднощів, аби ви змогли якісно відпочити як не тільки сьогодні ввечері, так і ще й в суботу та неділю. А там будуть малесенькі-малесенькі хвилинки розлуки з нами. Далі понеділок, і ми знову у цій студії будемо вас радо вітати.
Так, гарного вам дня, бажаємо позитивного дня, спокійного дня в першу чергу. Ну і, звісно, в День української державності хочеться знову ж таки сказати дякую усім тим, хто її виборює, хто виборює нашу свободу і незалежність, усім супергероям, їх дуже багато. Спасибі за те, що ви нас бережете, і слава Україні, героям слава! Все буде Україна! До зустрічі!